Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Багато в коментарях в різних своїх соцсетях читала про те, що ви пишете, що зараз той час, коли повилазить наружу дуже багато лжепророків. І подивившись деякі прямі ефіри, ем, я з вами дійсно згодна. І від цих ж лжепророків е, потерпають і справжні колдуни, відьми, тарологи, взагалі езотерики, але в основному потерпають дуже сильно самі звичайні прості люди, які цьому не розуміються і які ведуться. Да? Як людині скажеш щось погане, все, в неї відключається мозок, вона нічого не може аналізувати, і вона йде, як ото овечка за тим, за тою бабкою, яка їй там навідливала або на картах наговорила. Отже, сьогодні я вам покажу саме про діагностику на воски. Як відливають порчі, це вам не потрібно знати, а от як проходить сама діагностика і чи правдива вона, оце ви повинні знати, щоб надалі не повестися на ті залякування і не втрачати розум, свою енергетику, свою енергію і, ну, дійсно не ліняти на гроші. Да? Давайте, ось дивіться, я вам розповім, коли ви дивитесь через карти Таро, то запрос іде у тонкий план, який знаходиться у повітрі, у просторі, да, в енергетичному просторі. І звідти він іде на колоду карт, і ці карти витягає вам езотерик і по них розповідає. Якщо езотерик дійсно ще й ясно бачить, ясно чує, ясно знає, то він розповідає вам ще більше, окрім карт, тому що в цьому разі карти е, працюють як підказка, як допоміжний засіб. Е, ви мене почули, да? На картах або яснознання, яснобачення, яснослишення, ця інформація береться із простору. Що відбувається, коли роблять вам діагностику саме на воску? Ось дивіться, показую не на чашки, а, ну, не на блюдці з водою, а на стакані, щоб ви побачили. В даному випадку Передавати інформацію про ваш енергетичний стан, про ваше біополе буде вода. Вода біла, вода прозора. Ось так глазками аватара ви нічого на ній побачити не можете. Але водичка бере в себе інформацію про ваш енергетичний стан. Як це трошки відбувається, трошки покажу. Ось стрілочка я намалювала, да? Дивіться, куди вона показує? Отуда. А якщо я буду вам її показувати через водичку? Ви бачите, де стрілочка? В обратному этом, да? Як часто бувало фот, на старі фотоапарати, які з плівкою, да? Сфоткають, а е, якщо не перевернуть е, ту плівку, то фотографія получається навпаки, наоборот. Хтось стояв справа, а на фотці стоїть зліво. Да? Ось так от водичка вбирає інформацію вашого енергетичного поля, але ви її не бачите, водичка прозора. Давайте ще покажу вам ось так от, дивіться, Кока-Кола, да? Де написано, коли ми проводимо ось так. Де ці букви? Навпаки. Бачите? Навпаки. Ой, ось. Навпаки. Да? Кока-Кола. Навпаки. Отже, що відбувається? Або людина приходить і ось так от сидить біля водички, і водичка в неї забирає всю інформацію з її енергетичного поля. Якщо людина не приходить на прийом, то вона присилає своє фото. Ну, я візьму ось просто свою коробочку з, з карт. Да? Тут от люди намальовані. Тоді фотографія, на якій вже є інформація ваш, з вашого енергополя, ставиться не стакан, а блюдце, чаша, миска з водою, і ця водичка вже взяла, вона вже взяла інформацію з вашого енергетичного поля, і тепер треба, щоб бабка-колдушка або відьма також побачила, а що, а що знаходиться на вашому енергетичному полі, і е, зробила діагностику і висновок, діагноз, да, як доктор, чи треба вам щось відливати. Що для цього це треба зробити, щоб глаза аватара побачили, що в цій прозорій воді. Тоді береться воск і виливається ось в цю водичку. Гарячо. І виливається ось так в цю водичку. Ось він вилився. Я затушу вогник, тому що лопне стаканчик, вже там нічого не залишилося.
Отже, да, вилився в водичку воск, і вже воск проявив все те, що на вас сидить, все те, що знаходиться в вашому енергетичному полі. І бабулька вже дивиться і читає, що там відбувається у вас. Да? Все, водичка собрала, вобрала, а воск це проявив. А воск це проявив, що знаходиться у вашому енергетичному полі. Я сподіваюся, що я вам дуже понятно все розповідаю. Давайте я продовжу. Коли ви попадаєте на прямі ефіри до ось таких от, е, е, я не знаю, чесно, як сказати, якщо чесно, бо я дуже обурена. От у неї стоїть одна чаша з водою, да? І вона там кричить: Зіна сорок п'ять, Галя, Галя вісімдесят шість, я не знаю, там Маша двадцять п'ять, Анастасія там сорок, да? І вона це все, по-перше, кричить у пространство. Бо біля води немає ні, ні Галі, ні Насті, ні Зіни. Біля води немає фотографії ні Галі, ні Насті, ні Зіни. А ще вона виливає в одну ту саму воду, яка повинна тримати е, інформацію про енергетичне поле і про стан людини, виливає е, декілька разів. Що бу... Господи, я не знаю, як пояснити, що буде, якщо заряджена плівка в фотоапарат, клацаєш, і вона не прокручує. Да? Я сфотала Зіну, потім фот... пленка не промоталася, я на цю саму пленку сфотографувала Настю, потім на цю саму пленку я сфотографувала Галю, а потім я буду проявляти цю фотографію, що на, на ній буде? Накладена одна-одна на іншу. Точно так же і вода. Вона забрала в себе е, інформацію, ну, інф... <laughs> з повітря вода вона не може її взяти. Ну, якщо підставлять фотографію одну за іншим, стрілочка взяла со стрілочки, Кока-кола, взяла водичка з Кока-коли. Е, там, ну, мужчина, женщина, взяла мужчина, женщина, дитина. Боже, в цій воді вже куча різного, різ, різних енергетичних, е, енергетичної інформації. А потім я наливаю в цю воду воск і розповідаю. Ну, ви розумієте, яка каша вообще там відбувається?
Отже, неправильно. Е, Далі вже бабулька, гадалка, е, ця, господи, е, відьмочка, е, колдунья, колдун беруть от такий воск, така от фотографія, получається, свого роду, і вона знає значення, і вона ці значення читає. Ось в даному випадку, дивіться, ось і одна, і друга, дивіться, які дирочки тут, бачите? Ці дирочки, е, вони кажуть про те, що у людини е, общее недомогание. У людини общее недомогание. Да? А это общее недомогание может быть как из-за физического заболевания тела физического, так и из-за э, эмоционального, да, может быть. Ну вот сейчас война, да, все, ну, большинство людей очень сильно страдают. Естественно, будет э, э, у человека недомогание. Ну, а также может быть заболевание. У меня вот э, переклинило э, м, шейно-плечевой нерв, і мені це очень сильно дошкуляє, да? І ось у мене такі дирочки. Далі дивимось. Ой, господи, хвостик відвалився. Ой, я так цього не хотіла. Е, хвостик відвалився. Добре. Я ю... Ой, ладно. Ко- Кінчик хвостика. Далі дивіться. Бачите, на воскі такі волны. Ка- Як би вам показати? Ну, от такі волны, бачите? Волна, волна. Ось такі волны. Не видно, да? Волны, волны. Такі. Е, отже, ну от мені добре видно, а вам отакі, да, волны. І ось тут так же само волны. А, ці е, е, волны е, показують про страхи. Страх за свою жизнь, страх за жизнь своїх близ- близьких, страх за жизнь е, своїх е, рідних е, людей. І також ці волны також можуть е, показувати м, ну, с- страхи, да, за життя і страхи за е, те, що мо- може захворіти. Да? Я нервую, я можу захворіти, і я про це також е, боюся. Е, Далі дивіться, якщо ви бачите отакі от хвостики, це означає, що є канальчик, і цей канальчик, е, е, це йде, е, диві, ка- канальчик це такий е, е, шнурок, не шнурок, а як сказать, ну вот як провод. Провод, который идет в энергетическое поле и к, в энергетическое поле пространства и в энергетическое поле самого человека. Ну, у меня он должен быть, потому что я с этим работаю. У вас этого быть не должно, потому что с вас тогда высасывают энергию. Да? Я много рассказывать не буду. Единственное, я хочу на вот этом вот показать. Тут хвостик немножко отломился. Как бы вам так показать? Видно? Вот здесь вот отломился немножко хвостик. Сейчас я хочу вам показать. Давай, вот тут вот отломился вот этот вот маленький хвостик, который загибался вниз еще. Посмотрите, кого вы видите, кого вам напоминает вот эта вот э, фигурка, да? Фигурка вот с таким вот хвостиком. Вы можете написать в комментариях, кого вам напоминает фигурка с этим хвостиком. Единственное, что я могу вам сказать, вы даже видели в телеграм-канале подсказки, там, где я пишу, это один из этих, господи, <laughs> так сильно, так быстро старалась вам сказать, ну, сейчас. Когда самое элементарное вылазит, вылетает из головы, даже как, как имя какого-то очень знакомого человека вам. Эм, вот, вот именно вот здесь вы можете наблюдать того, кого я в подписях много раз и часто выставляю. Эм, сейчас. Вот вы можете здесь наблюдать одного из моих тотемных животных, которые мне помогают. Мне они перешли по наследству. Значит, смотрите, у меня есть в тонком плане три наставника, мужчина и женщина, две женщины. У каждого из них были свои тотемные животные. Медведь, собака и сокол. Мое тотемное животное – это огнегривый конь. Вот они в таком э, виде, да, то есть через их тотемных животных э, я получаю информацию э, из тонкого плана через ясновидение, яснослышание, э, яснознание.
Э, Ну, а там все зависит от того, что я. Сокол видит, э, э, медведь э, знает, э, м, э, собака э, нюх, запахи, а мой конь э, это вибрации в теле я получаю, да. Э, И вот мне по наследству передались эти три тотемных э, животных. Инициацию посвящения я також получила э, от своих э, наставников, от своих родных мне по крови людей, колдуна и ведьм. Э, Тоже в тонком плане. Мне не нужны посвящения от такого же двуногого, э, двурукого аватара, который, ну, живет здесь и сейчас на земле. Отже, я сподіваюся, що це відео вам е, допоможе е, уникати дійсно лжепророків, е, шахраїв, тим паче, що у вас є зараз неймовірна можливість, перш ніж йти на прийом, е, зайти е, в аккаунт е, езотерика, перевірити його відео з передбаченнями, сопоставити це з новинами і побачити своїми очима, чи правду людина каже, чи людина дійсно щось бачить, да? І щось е, вміє. Е, Я, як завжди, прошу вас зберігати любов у ваших серцях і зберігати світло у ваших душах. Все добре. Користуйтеся.